Чи пригадуєте ви котрийсь із цих українських хітів?
Гілля калин похилилося.
Все одно добро заблукає зло.
І красиво, все у нас красиво.
Тримай мене міцно одною рукою.
Гей, що за право ти так тримати мої думки?
Як ви відреагуєте, якщо я скажу, що цим хітам вже 10 років? Хоч 15-й і був щедрим на класну українську музику, але не вся тішила нашою мовою, бо в топи залітало і таке.
Подруга, ночь мне не до сна.
І таке.
Первое лето без него.
І навіть таке.
Мое сердце как масло. Масло, масло. Твой язык — это нож.
Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про те, як, незважаючи на тотальну русифікацію шоу-бізнесу, українська музика росла, розвивалася і тішила нас хітами. 2015. Рік від початку російської агресії, втечі президента Януковича з країни та перемоги Євромайдану. Янукович президент, досі важко повірити, що колись ми казали ці слова серйозно. Спершу давайте поговоримо про приємне, про хіти українською. Я їх для вас зібрав у окремий список, щоб ви могли їх послухати і згодом. Лінк знайдете в описі.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати.
Христина Соловій почала свій шлях у великий шоу-біз, коли взяла участь у «Голосі країни».
Усім привіт, я Христина Соловій, мені 20 років і я зі Львова.
Пісня «Тримай» стала першим великим хітом співачки. До того ж, Христина сама написала і слова, і музику.
Віддай мені муку своїми руками.
У пісні лірична героїня страждає від кохання, яке і хочеться, і колиться. І ніби панна Роуз з фільму «Титанік» вирішує віддатися шалу, хоч і розуміє, що наприкінці треба буде прийняти важке рішення – посуватися на тих дверях чи ні. Продюсером запису виступив Святослав Вакарчук, з яким Соловій співпрацювала після «Голосу країни». На «Тримай» зняли відеокліп, який буквально за кілька днів набрав на Ютубі понад мільйон переглядів. На той час це був шалений показник. Зараз на відео 69 мільйонів переглядів. Для розуміння, інший, не менш відомий хіт Соловій «Хто як не ти» має вдвічі менше.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
Ще тут можна згадати історію про ідіотських росіян. У 24-му році російські фігуристи виступали під перекладену версію пісні Соловій. Може, думали, що ніхто не помітить? Не знаю. Але обережно, зараз буде неприємний звук.
Христина Соловій на початку своєї музичної кар'єри мала чіткий стиль – мікс поп-музики і лемківського фольклору. Чомусь іноді її називали українською Ланою Дель Рей. Можливо, щось схоже у вайбі співачок все ж було, я не впевнений, але скажіть, як гадаєте.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати.
Як би там не було, а у 25-му році все більше схоже, що пані Соловій хоче поведінкою та іміджем бути більш новою Іреною Карпою, аніж Ланою Дель Рей.
Я справжня жінка.
Ох, гурт фактично самі у Івано-Франківську, концерт 2003-го, може 2005 року. Ото були часи. І поки чорно-білий співведучий поринає далі в меланхолію та ностальгію, йдемо до наступного хіта 15-го року.
Аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, і де він був раніше.
Це історія про українського супергероя Котигорошка 21 століття від гурту «Танок на Майдані Конго». У мирний час Василь – простий українець, можливо, навіть ФОП третьої групи, який малює пейзажі. Але щойно з'являється загроза, він збирається на свій внутрішній майдан, трощить ворогів і захищає простих людей. Принагідно також рятує друзів та представників флори та фауни. І зараз ми знаємо багато таких зовсім невигаданих історій про звичайних українців. А в описі та закріпленому коментарі є актуальний збір. Якщо вам припаде до душі це відео, то прошу підтримати і збір. Так я буду бачити, що вам справді подобається це відео, а ворогів від цього ставатиме менше.
Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать.
Для запису композиції танки залучили дитячий фольклорний ансамбль «Зернятко» і бандуриста Ярослава Джуся. Вийшов класний мікс хіп-хопу та народних мотивів.
Все одно добро заблукає зло.
Заради точності та освітньої складової мого каналу уточню, що пісня «Гупало Василь» вийшла ще в 14-му, але в червні 15-го з'явився оцей класний анімаційний кліп. Для танків це взагалі був перший офіційний мультфільм-кліп, його створив режисер Олександр Даниленко. Все, кінець освітньої вставки. Далі лише історія і політика.
Там, де сідає туман, сядь зі мною, поговори.
У 15-му році якраз набирав обертів пісенний ансамбль «Жорсткий поцілунок», або, як ми його більше знаємо, рок-гурт The Hardkiss. Восени 14-го вийшов їх перший студійний альбом «Stones and Honey», а в ньому перша україномовна пісня гурту «Прірва». Але ні-ні-ні, Hardkiss з самого початку співали англійською, бо раптом ви на якусь іншу мову подумали. Hardkiss, як і, на жаль, багато українських виконавців, їздили з концертами в Росію та перестали після Євромайдану. Юля Саніна розповідала, що написала «Прірву» ще взимку 14-го під час Революції Гідності.
Ти вітай мене щоночі, Біля прірви на краю.
А на головний рядок в пісні «Запам'ятай мене, я вічно житиму під скронями твоїми» співачку надихнула фраза «Люди житимуть стільки, скільки їх пам'ятають».
Я вічно житиму під скронями твоїми мої.
Загалом «Прірва» – один з тих хітів, який витримав випробування часом. Хоча, по суті, офіційного кліпу у них досі нема. Лише є два неофіційних. Але що це таке? Концерт ВКонтакті? Напишіть їм хтось, хай хоча б перейменують і не ганьбляться.
Бонсуар, я твоя самота.
Інді-рок гурт Vivienne Mort заснований Даніелою Заюшкіною у 2007 році і має дуже неповторний стиль. Якщо хоч раз слухали їхні пісні, навряд чи сплутаєте із кимось іншим. Адже цей камерний піано-рок із тендітним вокалом одразу запам'ятовується.
Захотіла голубка бути з голубом.
І пісня «Голубка» теж тендітна і камерна, такий от перехід. І хоч пісня не підривала масового радіоефіру, все ж стала культовою серед шанувальників української інді-сцени.
Де бідно діти голуби.
А у майбутньому, тобто теперішньому, «Голубку» можна зустріти у трендах коротких відео.
А коли він сказав, що ти не гарна.
І якщо ми у 2015 році, то варто згадати ще іншу якісну інді-музику. Я маю на увазі гурт «Фіолет» з піснею «Касети».
Крутись, крутись, стара касета.
І, звичайно, що наступною ми не можемо не згадати інді-берегиню української музики «ONUKU».
Це моє місто.
У 15-му в «ONUKI» вийшли два відеокліпи на пісні «Місто» і «Тайм». І хоч робота над гуртом Нати Жижченко і Євгена Філатов почалася ще в 13-му, якраз 15-й став у певному сенсі переломним для цього електрофольк-колективу. Пісня «Місто» із цього першого альбому стала супер популярною і фактично вивела гурт у топ-чарти. В цьому сучасному гімні, чи то все-таки любовному листі місту Києву можна почути і електронні біти, і бандуру, і сопілку, і трембіту. Мікс, який магічним чином добре вписався як у репертуар нічних клубів, так і різних патріотичних заходів. Прекрасна колаба. Загалом «ONUKA» з'явилася у дуже вдалий час, коли була чергова хвиля запиту на українську автентику, але в той час вже хотілося чогось нового і сучасного.
Тож не дивно, що вони попали в ціль. І навіть через 10 років ми знову повертаємося до їхніх пісень з най-найперших альбомів.
Мені так добре з тобою.
Від цього світлого і романтичного треку стає тепло і затишно. Чи не так? Дмитро Шуров, він же Pianoboy, знає, що робити, щоб зачепити потрібні струни у нашій душі. Сам Шуров був відомий, звісно, і раніше. До того, як почати свій власний проєкт, він був клавішником Океану Ельзи та Aesthetic Education. На жаль, другий гурт нам доступний тепер лише у записах. І все було би добре, якби не те, що Шуров вперто співав російською. Так, англійською і українською теж, але дійсно більшість композицій із тогорічного альбому Take Off російською, як в принципі і в попередніх альбомах теж. Пісня «Так добре з тобою» стала одним із перших великих успіхів Піанобоя українською.
І красиво, все у нас красиво.
За минулі 10 років гурт «Антитіла» пройшов шлях від романтичних поп-рокерів до волонтерів і військових. У 2015-му, який хоч і не був повноцінно мирним, та гурт тішив нас оптимізмом із піснею «Все красиво». Якщо у хітовому серіалі «Людина у високому замку» за мотивами цікавезної книги Філіпа Діка розповідається про альтернативний світ, де США програли у Другій світовій війні і їх між собою поділили Японія та Німеччина, то в «Антитіл» теж своя альтернативна реальність, щоправда, дещо інша. Який дуже плавний перехід. У пісні розповідається ціла історія про те, як світ раптом різко поринув в українську культуру. Американці танцюють гопак, а британська королева ховає шматок сала у своїй короні. Ну, звісно, зараз хтось може і побурчати, але ж можна іноді пожартувати та пофантазувати. Та й взагалі там далі є про те, що скоро і Москва теж увалить гопака. Може, це такий тролінг, може і передбачення майбутнього, хто його знає. Поживемо, побачимо. Зрозуміло тільки те, що росіянам вже нічого не допоможе і не врятує в наших очах. А у нас, як у пісні, колись все буде красиво і все буде добре. Для кожного з нас.
Все буде добре, все у нас буде добре.
Тож, якщо ви раптом відкрили для себе творчість «Антитіл» відносно недавно, то може для вас буде сюрпризом таке легке і жартівливе минуле колективу.
Я знайду свій шлях додому.
У 15-му році українська кримсько-татарська співачка Джамала ще не була переможницею Євробачення і ще іноді співала російською. І загалом до 14-го навіть трошки була пов'язана з російським шоу-бізом. Але в її творчості вже було місце для важливих тем. 18 травня 15-го року, символічно в річницю депортації кримських татар, Джамала презентувала пісню "Шлях додому". Глибока емоційна композиція, слова і музику до якої написала сама виконавиця. Джамала присвятила її пам'яті про трагедію кримськотатарського народу, своїй бабусі і батькові, і всім, хто шукає шлях додому. Вже на той час десятки тисяч людей з Криму і східних областей вимушені були покинути свій дім через російську окупацію. У пісні є слова кримськотатарською, які кажуть тим, хто йде з дому, щоб пам'ятали і поверталися. Є версія, що ця пісня була предвісником іншої композиції про трагедію кримськотатарського народу 1944. Ніби Джамала заздалегідь готувалася розповісти цю складну, але потрібну історію. Шкода, та через 10 років шлях додому став ще більш актуальним для українців. Тема повернення додому – наша болюча реальність для мільйонів людей. І багато хто вже ніколи не зможе повернутися, адже місць, які були домом, вже не існує.
If you ever feel this way, if you ever pay, I will never gonna turn away.
Український гурт The Erased своє існування почав кількома місяцями раніше перед випуском цього хіта. Це електронний колектив, який співав англійською, проіснував лише 5 років, але ми маємо що про нього згадати, бо це був дуже якісний продукт. Учасники називали свою музику живою електронною, а жанр характеризували як future pop. Трек Pray видав британський лейбл Mad School. Повільний, глибокий і ніжний, він звучить дуже, скажімо так, по-західному, але, як на мене, в ньому все одно відчувається щось рідне та близьке. Для української сцени The Erased стали чимось новим, ніби і не рок, і не зовсім поп, а така собі напівандеграундна електроніка.
I pray for you all the time.
Того ж року інший український електронний проєкт Brunettes Shoot Blondes отримав вірусну славу завдяки своїм креативним кліпам.
Like this, bittersweet, but I'm a little bit better. Bittersweet, but I'm a little bit.
Криворізький інді-гурт став дуже популярним у 14-му, коли випустив кліп на пісню «Knock Knock». Хто там? Відео знімали одним дублем, однією камерою і без монтажу. Все від ідеї до створення самого кліпу робили самі музиканти. Наразі там понад 80 мільйонів переглядів. Ідіть подивіться, бо це реально круто. На початку 15-го року гурт випустив перший міні-альбом Bittersweet, куди увійшов одноіменний трек. Відеокліп на пісню робили у партнерстві з німецьким концерном Opel. Так, тим самим, що робить автомобілі.
І вийшло дуже стильно. Ролик отримав купу схвальних відгуків і закріпив за гуртом репутацію творців супертворчих відео.
Гілля калин похилилося.
Ця пісня стала ще одним саундтреком початків російської агресії. Хай навіть спершу пісня здалася багатьом дуже контроверсійною. За словами Святослава Вакарчука, ідея пісні закладена в назві. Мовляв, нам, українцям, постійно нав'язують чужі думки, дії і навіть війни. Святослав казав, що, цитую, головна битва всередині кожного з нас, всередині нашого суспільства. Адже твоя війна – це боротьба з власними комплексами, страхами щось змінити, вплинути на те, що відбувається довкола тебе, не звинувачувати десь і когось, а брати ситуацію в свої руки. Така от філософія. Композиція одразу очолила всі чарти, її співали на концертах всім натовпом. А альбом «Без меж», куди вона увійшла, тільки закріпив цей успіх.
Мама, кому ж ми молилися?
Тоді, в 2015-му, ми вже знали, що означає слово «війна». Але, здається, ще пішли роки, щоб більшість все-таки визнала її нашою. Бо це ми протистоїмо російському злу і боремося за наше майбутнє. Ніхто з нас не хотів такої долі, але ми взяли відповідальність і не підкорюємося.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги.
У 15-му трагічно загинув у ДТП лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко, а буквально напередодні вийшов кліп на пісню «Дельфіни». На перший погляд, чи то на перше прослуховування, пісня така досить легенька. Але якщо дослухатись до слів, то це лірична, щира і трохи сумна композиція. Можна сприймати її сенс як те, що дельфіни – символ нас всіх, і іноді нам доводиться переплисти кілометри льоду, щоб кудись дістатись. Скільки класної, якісної української музики, скажете ви, і будете праві. І я точно міг про когось ще забути. Тож діліться в коментарях, що ви слухали у 2015 році. Ну або який саме трек у вас асоціюється із цим періодом після Майдану. Та в цій кімнаті з хітами десятирічної давнини є слон. Я знаю, що ви його бачите, я теж його бачу, і тому не можемо промовчати. Разом з усіма цими талановитими виконавцями і їхніми піснями в чартах, на радіо, телебаченні, в наших домівках, машинах, кафе і різних заходах звучали і інші пісні. І часто їх було набагато більше. Наприклад, ось ця.
Забуду имя любимое мое.
Або ця.
Как бы мы не сходили с ума.
Ну і ще ось ця.
Мокрая девочка,
І цей список можна продовжувати, просто я не буду. Але чомусь є і гарні новини. Уважні глядачі могли вже звернути увагу, що всі ці виконавці зараз, скажімо так, зробили деякі висновки і продовжують свою кар'єру українською мовою. Ну або ще англійською на додачу.
Знову ти наблизила втому.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав.
Так ніхто не кохав через тисячі літ.
І навіть якось вдається їм розвиватися і рухатися далі без аншлагів в Москві. Ну окей, може не всім.
Нам нужен этот голос.
Але залишимо божевільних за кадром. Та в наших хочеться спитати лише одне. Ну, тобто, так можна було з самого початку, так? Тобто співати українською, створювати хіти, бути крутими, популярними, успішними, їздити в тури, робити класні шоу, брати участь у всяких проєктах. Так же виходить? Звісно, я розумію, що був і певний запит, і нав'язана нам звичка слухати російськомовне і чомусь вважати його своїм. Вірю, що хтось взагалі і не задумувався, чи це окей. Ну, типу, пісня та й пісня грає собі десь там на фоні. Тим паче, навіть якщо подумати, то це ж наші артисти. І якщо вони записують ці пісні, значить в цьому є якийсь сенс. Але насправді є сенс задумуватись і аналізувати. Хай навіть і через 10 років. Коли ти обираєш мову ворога, музику ворога, відео ворога, ти працюєш на ворога. Якісь такі ніби очевидні факти, але їх треба повторювати, поки усі це не зрозуміють, і не задумаються, і не зміняться. Як і треба повторювати вдячність усім тим, хто весь час творив українську культуру. 2015 в музиці був різноманітний і однозначно продуктивний. Нові виконавці, нові прориви, свіжі погляди, переосмислення. Хтось тільки шукав свій шлях, хтось експериментував, хтось дотримувався традицій. Деякі композиції, про які ми згадували, і зараз актуальні та улюблені. А головне, вони правдиві, бо в кожній є часточка нашої історії і нашого духу. Пісня буде поміж нас.